Георгій позивний ARMANI, підприємець на паузі, майстер спорту України зі змішаних єдиноборств ММА. З початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до лав ЗСУ. Командир взводу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Розкаже, чи є секс у армії і про що мріють військові, сидячи в окопах.
Але були от важкі моменти, от коли я думав, що все, от капець. Приходиться відкривати статут Збройних сил України і от перечитувати його. І коли ти от заходиш в квартиру або в будинок, і до тебе от біжить твій син або донька, і обнімають, і не відпускають декілька хвилин, це найкращі от моменти у житті.
Хто найкращі друзі ЗСУ – котики, песики чи волонтери?
<laughs> Ну, звісно, волонтери.
Які три запитання найбільше дратують військового ЗСУ від цивільних?
А коли вже ми зайдемо в Крим, а коли вже ми зайдемо в Донецьк? На жаль, багато хто не розуміє, що таке контрнаступ і наскільки це важкий шлях. Я впевнений, що скоро все вийде. Треба тільки українцям набратися терпіння, і ви все побачите.
Що першим ділом робить військовий у відпустці?
Перш за все, ми їдемо до своєї родини побачити це, оцей момент, коли ти в дорозі їдеш або в потязі, або в машині. І цей момент очікування, як тебе зустрінуть діти, родина, дружина, це от найкращі от моменти.
Про що найбільше мріють військові, коли сидять в окопі?
Іноді просто мріємо про заварну каву, як би було б добре зараз от випити каву. А як би було добре зараз не консерву з'їсти, а щось смачного. А якщо в більш такому глобальному масштабі, звісно, всі бажають пошвидше перемогти, повернутися до звичайного свого життя і бути зі своїми родинами.
Як почуваєшся у формі, коли на дворі плюс 35?
Я скажу чесно, це важко. Просто в формі це одне, а коли на тобі ще броня, амуніція, з тебе просто все тече, це важко. Але я скажу так, що краще влітку, ніж взимку.
Який найприємніший момент на службі в ЗСУ траплявся під час війни?
Це коли через 1,5 року нас відпустили у відпустку. <laughs> Це був найприємніший от момент.
Чому військові майже усі запускають бороди?
Щоб постійно доголитися і бути без бороди, це треба більш-менш от нормальні умови. Це мінімум повинна бути вода.
Часто, от коли ми виходимо десь на позицію, у нас обмежена кількість води, і тому ми сильно не тратимо її на такі от речі, як гоління.
Що б ви сказали тим, хто ухиляється від призову та тікає за кордон?
Ті, хто тікають за кордон, щасливої дороги вам, ви нам от не потрібні тут, і тим паче з вами ми би точно не пішли на якесь от бойове завдання. Тому що якщо ви тікаєте від захисту своєї родини, то чого очікувати від таких хлопців от під час бою?
Коли військові встигають знімати відео для Тіктоку і Інстаграму?
Це один з таких факторів відволікання від бойових дій. Тому що всі ці армійські приколи, от військовий гумор, це дає там сили і от мотивації от працювати далі у важких умовах.
Що найчастіше пишуть вам дівчата в соціальних мережах?
Пишуть часто. Основне питання – давай от познайомимось. Також є там дивні пропозиції скинути мені якісь фото, відеоконтент свій. Ну, так взагалі часто пишуть. І пишуть не тільки і через те, що познайомитися хтось хоче, а також допомогти. Там, нам от багато допомагали із медицини, з яких от просто пишуть, а давайте ми вам відправимо якісь смаколики от зі Львова. І це приємно.
Ви одружений?
Так, одружений.
Чи є секс в армії?
Я скажу так, у декого є. Я знаю особисто дуже багато у мене знайомих, ну, три пари, чоловік і жінка, які в лавах Збройних сил України, вони разом в одній бригаді, в одному підрозділі. Вони з самого початку війни разом. Також багато хто з хлопців заводять нові стосунки, от коли там приїжджають в якісь от нові місця. Так створюються нові родини. Тому є, але не у всіх.
Чому пішли до лав ЗСУ?
24 лютого, от коли я дізнався про початок повномасштабної війни, в мене не було сильного вибору йти або не йти. Це, ну, я вважаю, це був нормальний обов'язок кожного піти до військкомату, взяти зброю і от захищати свою от родину, своє місто і свою країну.
Найстрашніше на війні це...
Це як втрачають життя твої от побратими. І коли ти спілкуєшся з хлопцем ось зараз, а через там декілька хвилин от відбувається обстріл, і цього хлопця вже в живих немає, то це, ну, ми одразу уявляєш, як швидко все міняється. І В такі моменти хочеться цінити от кожну мить от свого життя.
Що робитимете після перемоги?
Після перемоги я повернуся до свого звичайного життя до війни. Я буду продовжувати займатися підприємницькою діяльністю, відбудовувати країну, подорожувати по світу і виховувати свого сина.